Я признаю і приймаю
Я признаю і приймаю
свою гординю.
свою гординю.
І я даю їй місце.
Я даю їй місце.
Я признаю і приймаю
Я признаю і приймаю
свою убогість.
свою убогість.
І я даю їй місце.
Я даю їй місце.
Як себе почуваєте?
<chuckles> Ну так. <chuckles> Е, не знаю, знаєте, почуття сорому якогось, бо реально то і є гординя, і я її десь в душі, ну, якби думала про неї, але мені так не хотілося її витягувати наружу, бо це якби призна-, признать, що, ну, м, ну, що да.
Угу. А плата за гординю – це якраз оце почуття, що я ніхто, тобто ти йдеш в гординю, типу, та я там, та я десь, а потім як е, компенсація, а все в світі компенсаторика, щоб скомпенсувати, тільки дисбалансувалась гординя, і потім, щоб скомпенсувати, тобі раз відчуття самозванця.
Мгм.
І ти на цих качелях.
Так воно і є.
Да, ну, це стосується практично кожної людини.
Воно, так воно і є.
Я це теж все проходила і зараз навіть проходжу. Ну, тобто, щоб всі абсолютно розуміли, що святих тут немає.